Та ввімкнув я, не біси мене. Все, всіх вітаю на нашій першій зустрічі нашої недільної школи, так сказати, школи мафії Paramount. Да? Ми так не випадково була вибрана першою темою першого майстер-класу тема «Як вчитись грати в мафію». Чому так склалось? Тому що так чомусь історично склалося, що є деякі гравці, які грають в мафію роками, проходять там одну школу мафії, <laughs> другу школу мафії, третю школу мафії, перестають вже бути новачками, але все одно лишаються якби на посередньому рівні і не досягають ніяких високих результатів. І от ми, якби хотіли цю проблему ще якби в зародку виправити. Чому так складається? Тому що новачки, які приходять в мафію, вони не мають якби якихось там книжок чи сайту, де буде написано, як правильно грати, як правильно поділити колір. І вони в результаті зіштовхуються з двома проблемами, які дуже сильно впливають на їх всю подальшу кар'єру. І ці дві проблеми якби взаємопов'язані. Це перша проблема, це проблема якісного зворотнього зв'язку. Тобто ви щось робите, якби вам, ви не завжди розумієте, типу, ви це зробили, типу, це привело до негативного результату, чи до негативного результату привело щось інше, і так само, до позитивного. І друга це проблема критеріїв, правильних критеріїв оцінки власної гри та власних результатів. Може бути така ситуація, що ви приходите, от ви новачок, ви приходите за стіл, сідаєте з якимось там гуру мафії. Гуру мафії з дуже впевненим виглядом каже якийсь аргумент, ви можете подумати, що це аргумент робочий. Потім після гри гуру мафії або вам розкаже, що ви винні, тому що ви не зрозуміли, наскільки гуру мафії по червоному поговорив. Або ви винні, тому що ви самі недостатньо по червоному поговорили, і гуру мафії зробив правильно, що вас заголосував, тому що в нього не було ніякого вибору більше. І з цією проблемою всі зіштовхуються, тому що зрозуміло, що частина зворотнього зв'язку, який ви отримаєте, це якби зворотній зв'язок від гравців, які не те, щоб там <laughs> самі навчилися грати. Не будемо ні в кого тикати пальцями, їх тут, слава Богу, з нами немає. Ось. В цілому в мафії от дійсно дуже багато всього суб'єктивного. Якби там була конкретика, гра б не була такою цікавою. Суб'єктивно все, починаючи від оцінки промов. Але от, на щастя, це таке дуже важливо, що чим я якби керуюсь і раджу всім запам'ятати. На щастя, є два основні, доволі об'єктивні критерії оцінки вашого рівня гри. От давайте ваші ідеї. Які це можуть бути критерії?
Процентаж побед.
Окей. А які ще більше, скажімо так, більше саме от до вас, якщо брати, от конкретно вашої гри?
Кількість виграних ігор.
Вгадаю, кількість угадайок, яких.
Ну це я з першого разу, в принципі, ваш варіант зрозумів. Давайте, підіймайте руки, може, щоб я багато хтось говорить. Ви там щось сказали?
Я казав, кількість виграних відгадайок.
Так, ще які варіанти?
Вибір версії між двома шерифами.
О, непогано. А ще які варіанти?
Загалом вплив на гру, бо там вгадайки ти можеш просто бігти паровозом.
Ну, окей, але нам потрібен об'єктивний критерій. Ми якби як точні науки.
Ну, окей, якщо наприклад, якщо на мирних, то там кількість чорних гравців, яких ти насолодиш на кожному колі.
Правильне голосування.
Дивіться, я вважаю, ну, якби не я вважаю, а так от, якби де мене вчили, і я з цим погоджуюсь. Два найбільш об'єктивних критерії, які ми можемо використовувати для оцінки власної гри, вони обидва від зворотнього. Це як часто ви неправильно вибираєте шерифа, і як часто ви програєте гру своєю рукою. Ось, до речі, були правильні відповіді. Сказали версію, да, і голосування. Якщо казати, ну, про вибір шерифа, то, в принципі, ну, за дуже рідкими там виключеннями неможливо виграти гру, де ви вибрали шерифа неправильно. Ну, там, якщо ми не беремо виключення, що вас там вбили чи ще щось. Тобто, якщо ви правильно шерифа не вибираєте, ви гру не виграєте. І це, якби, ну, такий дуже класний критерій, тому що він, ну, в принципі, ну, він залежить від вашого, саме конкретно від вас. От критично вибирати правильно шерифа, навчитися по кольорам, які він дає, по його перевіркам, там, мотиваційним діям і тому подібне. Ще один от дуже крутий об'єктивний аргумент, який, якби, що б вам потім не казали, що ви там щось неправильно зробили, він абсолютно від цього всього не залежить. Це наскільки часто ви на критичному колі голосуєте разом з мафією, наскільки часто ви своєю рукою програєте гру. От, звичайно, дуже там, ну, багато людей, які грають там на якомусь, типу, низькому рівні чи посередньому рівні, вони знаходять там тисячу і одну причину пояснити, чому саме вони програли неправильно, чому що там винен ведучий, винна погода, винен ще хтось, хтось там погані перевірки зробив, хтось погано скрився. Але і, ну, у кожного насправді є спокуса, я думаю, іноді перекласти трохи там провину на когось іншого, сказати, що ага, ну от якби там він так не зробив, то я б тоді так не проголосував і все тому подібне. Але якби в цьому моменті правда заключається в тому, що якщо ми відкриємо рейтинг там відкритої ліги, закритої ліги, то є ряд гравців, які на дуже якби великій дистанції ігор вони дуже рідко програють своєю рукою. Тобто ці гравці існують, ви можете їх знайти в рейтингу, і від цього ми, ну, відштовхуючись від цього, ми розуміємо, що це можливо. І оскільки раз це можливо, то ми всі маємо до цього якби прагнути. Сподіваюся, з цим зрозуміло. Якщо якісь там буде питання, в принципі, можна і по ходу, ви мене сильно не забійте. Основні критерії — вибір правильної версії шерифа і як часто ви програєте саме своєю рукою.
Тепер давайте поговоримо про аргументи, які ми використовуємо. Звичайно, що якби не існує ніяких універсально працюючих аргументів, інакше би мафія, в принципі, не мала би сенсу. Ми би приходили, брали би ці аргументи, зрозуміло одразу, хто мафія, <laughs> гра би закінчилась, ми б роздавали нову. Мафія — це гра якби вірогідностей. Будь-який колір, там, чи ви виберете шерифа, чи ви берете червоний гравець, чи чорний, це все завжди якби спектр, і ви маєте, кожен ваш аргумент має додавати вірогідності там або в одну якби чашу, або в іншу. Але 100% їх немає. І от таким якби чином треба працювати з власними аргументами і з власною оцінкою аргументів. От я вам, наприклад, зараз розкажу, як це можна робити. От ви можете робити, якщо хтось прям сильно захоче це робити, ви можете робити це або в себе в голові, або ви можете взяти зошит, наприклад, і записати там ряд якихось аргументів, по яким ви там граєте. І після кожної гри. От, наприклад, ви там, неважливо, ви виграли чи програли, ну, в ідеалі, якщо ви хочете прогресувати, то аналізувати кожну гру. От ви там, наприклад, у вас в грі були, скажімо так, три опорних кольори, в яких ви були от найбільше впевнені. Ви думали, наприклад, там 3-5 – це червоні гравці, і там, наприклад, 8 – це чорний. Закінчилась гра, неважливо, ви виграли чи програли. От подумайте, і ви після гри, наприклад, виявляється, що 3-5 ви правильно сказали, це були червоні, а 8, наприклад, теж був червоним. От ви не попали. От згадайте, який у вас був найважливіший аргумент, от найключовіший, по яким ви вибрали, що 8 – це мафія. І так само, от, наприклад, 3-5, ваші аргументи спрацювали. Можливо, це був випадковий збіг. Ми не знаємо. Можливо, це дійсно працюючий аргумент. Ви можете собі відмітити, що, наприклад, ага, цей аргумент спрацював. От, наприклад, часто я такий чую аргумент, що гравці говорять, що, типа, я вважаю, що цей гравець червоний, тому що з ним ніхто не зіграв, напевно, з ним би мафія зіграла, він буде червоний, тому що з ним ніхто не зіграв. І я от з гри в гри це чую, з гри в гри це не працює, і люди продовжують це казати, і продовжують, і продовжують, і продовжують, і продовжують. От, наприклад, там це буде 10 ігор, <laughs> 10 ігор, з них двічі це спрацює, 8 разів це не спрацює, ви маєте от для себе робити таку, якби, або в голові, або, ну, реальну статистику, і з цим працювати, і виходячи з цього, вибирати, якби, які аргументи використовувати далі, які перестати використовувати. По цьому якісь питання? Ось. Тому що, да, ну, я чую від одних тих самих гравців одні ті самі аргументи, вони працюють там 3 з 10, гравці не перестають їх використовувати. Звідки брати нові аргументи? Ну, або ви можете дивитися, або от ви граєте з якимись гравцями, вони кажуть ці аргументи. Для вас це там, ви, наприклад, не думали, що це працює, але ви можете по цьому один раз зіграти, спробувати, може це запрацює. Потім ще пару раз, ну, спробували, можливо, це працює. Також ви можете подивитися якісь ігри високого рівня, там якісь турніри, чи там закриту лігу, і теж послухати, які люди говорять аргументи, і просто не брати там всі одразу, але спробувати якісь собі там виділити. От ви слухаєте всі промови, хтось сказав щось, якийсь цікавий аргумент, візьміть його собі якби в арсенал, протестуйте, і ви зробите потім собі висновок, чи він вам, ну, потрібен, він працюючий чи ні. Далі, ще якби з такого трошки правильний mindset у грі. От є такі речі, які будуть дуже сильно вам заважати. От я думаю, що ви всі стикалися з такими гравцями, які от в грі відбулася якась дія, наприклад, там по нульовому колу, припустимо, хтось зламав попил, і, ну, скоріш за все, пішов червоний гравець, хтось випадково там поставив руку. І от будуть гравці, які будуть сидіти, і, наприклад, от цього гравця, який зламав, його всі вважали, ну, супер червоним. От просто всі були впевнені, що він червоний, і, ну, дуже схоже, що він реально випадково все зламав, але буде сидіти якийсь гравець, який скаже: я не буду це розглядати. Він зламав, ми його маємо покарати, ми його маємо виховати, ми маємо йому це пояснити, я не збираюся йому програвати гру, якщо він таке зробив, я йому ніколи гру не програю, ображатися і тому подібне. От ви з таким mindset ом ніколи не виграєте там, ну, нічого серйозного. Вас, звичайно, що дійсно от, там, людина, якщо зробила якусь там такий move, який, ну, у вас може зародитися думка, блін, прикиньте, от він чорним таке зробив, типу, я зараз йому програю, типу, ну, от у вас, ви цю думку просто відмітаєте. Ваша єдина має бути думка, це як виграти гру. Неважливо там, хто сидить, хто що зробив, там, погано він зробив чи добре. Неважливо. Ваша єдина ціль в грі, ви сідаєте, ви маєте думати про те, як виграти гру. От ви хочете когось повиховувати, комусь щось порозказувати, це все можна зробити після гри. Можете сказати: бро, будь ласка, не ламай по нульовому колу, типу, ну ти трошки нам, типу, псуєш гру, але в грі от ніколи не. Я думаю, що всі, хто сидять, ну майже всі, хто за столом, колись чули від таких людей, які говорять: я йому це не пробачу, ми будемо його виховувати, будемо там його наказувати і тому подібне. Оце, я не знаю, це, ну, я думаю, відсотків 15, ну, може не 15, ну, відсотків 10 вашого вінрейту одразу ріже, якщо ви маєте такий mindset в грі. Або якщо, от, ну, я не знаю, це там, типа, у всіх особисте, але просто, ну, я по досвіду, по тому, як я спілкуюся там з людьми, і навіть по тому, те, що я бачу, є там теж ситуації, коли хтось не хоче комусь особисто програти гру. От ви там, наприклад, там, не знаю, ви можете бути там з кимось там, от, наприклад, хтось там на тому рівні, що ви грає, і ви там конкуруєте за якусь позицію, ви починаєте думати, що ага, я не хочу саме програти йому, тому що він тоді виграє, він тоді там буде на якомусь місці, це ще щось таке.
Можливо, якби, якщо ви так будете робити, в якійсь ситуації це дійсно там вам виграє там якесь місце, але ну, набагато простіше просто погані майндсети і погані думки просто в себе голови якби викидати ще на самому початку і ніколи цим не займатися, тому що колись це вам виграє, але на довгій дистанції ви просто будете менше в грі, будете думати про щось зайве, будете думати про якісь там, ну, ерунду, і вам це не потрібно. От я коли сідаю в гру, я не пам'ятаю, до речі, сьогодні він не прийшов, Максим, а.к.а. Вовчик. Я був шерифом, він зламав по нульовому колу, я був на 100% впевнений, що він червоний. Мені там один гравець сказав, він не буде сидіти за столом. І ми програли цю гру, тому що він, хто знає, той знає, як то каже. Йому привіт, якщо буде дивитись.
Так договарюй, так що будемо читати?
Та ладно, вже не будемо, коротше. Його тут нема. Тому по цьому теж, я сподіваюся, що всім зрозуміло. Якісь питання? Це, в принципі, така основна частина вся. Я думаю, цього, типу, ну, більш ніж достатньо, в принципі, щоб собі вибудувати правильний вектор навчання гри. Ще, ну, такі, типу, мікропорада. Пробуйте грати за максимально стремітесь, як це буде. Треба прагнути грати за максимально сильними столами. Якщо у вас є можливість там зіграти за сильним столом, завжди її користуйтеся. Якщо ви граєте з сильними гравцями, ви там, наприклад, мафія, не вбивайте їх першу ніч. Ну, тому що, да, ви можете виграти гру, але це ви не навчитесь нічому. Якщо от ви сидите мафію, вам же, ну, кого важче обманути? Якогось гравця, який там вигравав турніри, чи якогось гравця, який грає третю гру в житті? Ну, от ви хочете себе відчувати, типу, крутим, тому що ви обманули гравця, який грає третю гру в житті? Окей, ви можете себе так відчувати, можете подзвонити там мамі з папою, сказати, що ви класний.
Я його нагнув, да?
Так, <laughs> що ви хотіли сказати, пан Аксель?
А чому ви на цій закритій лізі першу ніч в статіку тройку застрілили тоді?
Ну це ж був план, що він поруч зі мною сидить, що я йому вскрився по нульовому.
А хто був на трі?
Вудус.
А.
Да, він на домовці прям це проговорив.
Так він тобі не повірив, що ти шериф, за голосування 4.
Ну він мені не повірив, да. Тому його більше на закритій лізі не буде.
Жесть.
Ось, коротше, і якщо ви, наприклад, там, червоний гравець, от є ще така теж штука, я забув сказати, якщо ви червоний гравець, ви граєте за столом з якимось прям суперпотужним гравцем, який говорить, ну, просто дофігіще аргументів, і от ви знаєте, що він і чорним знайде купу аргументів, і червоним знайде купу аргументів, і от є такі ситуації, коли там, от, ну, от у мене самого таке було, сидиш, якийсь там топчик щось навалює, навалює, і ти думаєш, ну блін, ну по-любому він мене обманює. Ну 100%, типа. Ну ніби все правильно, але от, ну я не можу йому вірити до кінця. Він міг таки чорним. Ну от оцей так само, це оцей тип мислення, він міг таки чорним, він вас просто приводить в нікуди.
Ну, зрозуміло, що міг. Ну, кожен гравець може що завгодно. Але якщо ви будете просто, ну, ви будуєте собі mindset, що ви будете слухати аргументи, то ви ну, завжди будете отримувати кращий результат. Ви їх послухаєте, вони логічні. Наприклад, ви їх послухали, подумали, що вони логічні, в результаті ви програли, він був чорний. Окей, ви вже собі зробите якийсь висновок, але не треба, ну, просто сидіти там і думати, що я нічого не розумію, я тебе слухати не буду, я краще в тебе проголосую, щоб мені не було соромно, типу, що я програв. Навіть якщо там, ну, просто слухати аргументи, ніколи не намагайтеся когось там виховувати, карати, тому подібне. І власні аргументи, так як я сказав, якщо хтось, ну, прям супер хоче вчитися, ви можете, я ж кажу, в зошит записувати, але це, в принципі, можна і в голові робити. От ви, ну, гра закінчилась, якісь свої основні кольори, перевірте себе. Чи вони були такі, як ви думали, чи ні. Якщо ні, то цей аргумент, по якому ви працювали, причому ще важливо, цей аргумент, який не спрацював, не обов'язково, не треба його одразу там викидувати в смітник. Кожен аргумент, він має якусь свою вірогідність спрацювання. Немає, ну, універсального аргументу, який завжди спрацює або завжди не спрацює. Кожен аргумент, ви маєте просто додавати це в якусь таку свою вичислювальну машину, і там потім чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все порахувати. Все, на цьому якби все, можу відповісти на питання.
Пу-пу-пу.
Як тебе звати? Ага, не слухали, значить, да?
Дивись, якщо от є гравець, там, у котрий, ну, наприклад, на 7 сидить, він зламав. Ну, ось, ну, ми граємо від майндсету, що ми розглядаємо його як червоного і чорного.
Угу.
Що в твоїй голові, які в твоїй голові можуть бути, уявимо, що там якісь аргументи на користь його червоного кольору?
Дивись, от те ж саме, от, наприклад, ситуація, коли хтось зламав по нульовому. Або, наприклад, є якийсь шериф, який не вскрився своїй червоній перевірці. Або є якийсь шериф, який не вскрився гравцю ПУ, який сидив поруч з ним. Ну, це, типа, такі штуки, які, ну, сильно зменшують, якби, вірогідність цього гравця бути червоним. Але от всі інші, ви маєте слухати просто всі інші аргументи. Те, що він казав до цього, наприклад, до того, як він зламав. От він поговорив якусь там команду, якісь свої думки, якусь позицію, когось попросив на перевірку. Ви це все також враховуєте. Якщо він зробив там, типу, 10 корисних дій, і потім він там випадково зламав, або він вирішив не скриватися там гравцю, який поруч сидить, але він може це пояснити, тому що він це такий гравець, що він по-любому спалить шерифа, він не хотів спалитися, ну він це пояснив, і в нього є там N ще корисних дій. От ви це все наклали, і, наприклад, у нього там було 80% на користь того, що він червоний, і потім ці 80 там знизилися до 60. Все одно, ви не маєте по одному аргументу ніколи, типу, знизити його до нуля. Ви маєте все це скласти і все одно, ну, розглядати його колір в будь-якому випадку. Не розглядають кольори люди, яким просто лінь, вони хочуть перекласти відповідальність, вони не хочуть вигравати, вони хочуть там виховувати когось, вони приходять когось виховувати. Ну, можуть виховувати, але, ну, вони не виграють ніколи нічого.
По заповіту, думаю, було валідовано.
Ще раз?
Ще по заповіту, думаю, валідовано. Наприклад, була мафія 3-4-5, де 3 зламав 2, але після вбивства шерифа шериф скаже 3 посидить ще. Тоді нього не голосували.
І ще раз можеш?
Зламали, 3 зламав 2,
Так.
Була така гра недавно.
але перший вбитий сказав 3 не голосується, він червоніший. І в нього не голосували. Так.
Перший вбитий був шериф.
Так.
А три був мафія, так?
Так.
Ще недавно було, помнишь?
Ну, це те ж саме, що я казав, що ви маєте розглядати завжди колір. Ну, тобто, тут ви там шериф вибрав неправильно. Але помилка, краще помилитися, коли ти все проаналізував. Я ж не кажу, що, наприклад, злом це треба ігнорувати. Да, це дуже серйозний чинник, який впливає на те, що ви маєте, ну, розглядати, скоріш за все, гравця чорним. Там в 80% випадків. Але ви маєте завжди ці 20% лишати. Якщо гравець там зробить, ну, купу дій, плюс там, наприклад, буває таке, що хтось зламав, після цього били шерифа з чорною перевіркою. Ви ще маєте проголосувати спочатку чорну перевірку. Цей гравець ще посидить, ви його ще послухаєте. Ну, подивитись, проти кого він зіграє.
Дякую.
Ще питання?
А скільки разів баланс розігрується? То ж тільки одноразова акція, правда? Дві чорні перевірки, а потім вже треба определятися, інакше буде 2-2.
Не може бути два.
Ну, якщо гра без промахів, то звичайно, що є одне право на помилку. Тобто ми виганяємо з однієї версії і з іншої версії. Там був один із них хтось червоний, один чорний, скоріш за все. Ми одне право на помилку. Тобто це один раз. Якщо там в грі було промахи, то це, типу, математично, коли, ну, вбивств немає, можливо, є можливість зіграти там ще, наприклад, подвійний баланс. Чи, наприклад, там був промах, плюс по одній версії шерифа вбили. Тобто, ну, одна мафія, типу, пішла вбивством, когось заголосували, ще був промах, є додаткова можливість ще другий раз ще в баланс зіграти.
Ну, а так то тільки один раз можна.
Да, так тільки два.
Так, звичайно, ну, в ГАІ без промахів один раз.
Мгм.
Якісь ще питаннячка?
Одне питання чисто по балансу. Пріоритетніше виганяти чорну перевірку, аніж двох. Якщо є дві чорних перевірки, пріоритетніше виганяти їх, аніж шерифа.
І двосторонні.
Звичайно, тому що шериф, ну, від чорної перевірки ти не можеш отримати ніяку додаткову інформацію. Від шерифа тобі ще зроблять перевірки, краще, щоб він посидів.
Угу. Угу.
Тим більше, ну, шерифа, наприклад, ще можуть вночі вбити. І ти тоді одразу визначишся з версіями. Ну, сенс його, типу, голосувати, його треба ще слухати.
А якщо двостороння, то на першому колі голосується чи лишається?
Ви маєте, напевно, різностороннє.
Що означає двостороннє?
Це називається різностороннє.
Різностороння.
Що означає різностороннє?
Один шериф перевірив червоним, а інший шериф перевірив чорним гравцем.
Ага, типу два шерифи і.
Це, ну, абсолютно ситуативно. Звичайно, що якщо когось дали чорною перевіркою, і цей гравець також є червоною перевіркою по іншій версії, то те, що він є червоною перевіркою, ну, якби значно збільшує якби сенс того, щоб його не голосували. Але, ну, ми ж можемо розглядати, наприклад, ситуацію, де от там сидять, наприклад, от як були там 6 і 7. Ну, поговорили реально по чорному, там їх багато підозрювали. От, наприклад, якби шериф скрився, наприклад, 7 скривається шерифом, 6 червоною перевіркою. І скривається якийсь шериф, там, ну, Ешлік чи хтось, ну, якого, наприклад, всі вважають червоним. І він скривається з чорною перевіркою гравця, якого всі вважають чорним. То, ну, просто є сенс проголосувати в такій ситуації в чорну перевірку, це все одно ви можете баланс ще зіграти. Да, звичайно, якщо ви помилитеся, наприклад, вбили шерифа, в якого була червона перевірка, ви її заголосували, то буде погано, але ви маєте накладати там, наскільки, ну, червоний цей шериф, наскільки червоний інший шериф, наскільки погано чи добре поговорить ця червона перевірка. Тому що, ну, от прикиньте, типа, для мафії це супер easy от стратегія. От у вас мафії всього 3 за столом. Ну, скоріш за все, якась там одна мафія поговорить нормально, ну, хоч як мінімум, типа. І ви просто одна мафія вскрилася, інша червона перевірка, у вас шанс проголосувати в мафію, все, вже вважайте там, типа, 3%. Ну, ви не проголосуєте мафію, вже, типа, все, мафія просто сказала слова «я шериф», це перевірка, решта все наплутала там, ну, ледь не знепритоміла, але ви такі, ну, це так не прийнято, тому це не будемо, і ми, ну, і мафія виграє в результаті, тому що ви виженете червоних. Те ж саме, ну, що я казав, маєте розглядати спектр.
А далі як буде відбуватися? В нас будуть щонеділі зустрічі і якась тема на них. Тобто, наприклад,
Да, все, тоді з майстер-класом закінчуємо. Всім дякую.